Схеми місцевих еліт. Мер Лозової Зеленський продав своє фермерське господарство киянам за 6 мільйонів доларів і тепер збирається на лижі. Лозова друга на Харківщині з бюджетом у 2 мільярди. Але замість розвитку – схеми. Зеленський грабує місто разом із начальником поліції Глущенком. Їх покриває начальник харківської поліції Токар і голова облради «Слуг народу» Єгорова, яка сама з Лозової і раніше перебувала у близьких неформальних відносинах з Глущенком. Вони контролюють все – рубки лісу, бюджет, навіть мобілізацію разом з воєнкомом Воронцовим, кумом ВО воєнкома області Требесовим, який також з Лозової. Люди і бізнес ставлять на коліна, погрожують і обдирають. Незаконно вирубають ліс, а потім крадений ліс купують за бюджетні кошти як допомогу для населення, яке роздають лише на папері, ну як і гуманітарку. Як приклад, золоте укриття для Лозівського ліцею номер 12. 80 мільйонів пішли на завищені ціни на 45% та фіктивну фірму без досвіду з назвою «Будмонтаж Group Construction». Все це схвалює і покриває Єгорова і Токар, щоб вкрасти більше і розділити. І поки регіон знищується, Зеленський, Глущенко та їх компанія крадуть до останнього і готуються бігти. А у вашому регіоні інші еліти? Наш телеграм-канал.